Я є громадянка України, жителька міста Дрогобича. Сьогодні я приймала участь у мирній маніфестації.
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.
Не дали провести цю маніфестацію мирну.
Ховайте і нічого не лякайтесь, з нами Бог, з нами Бог.
Наша влада нацькувала людей, привела на площу і хотіли застрашити. Але ми йшли з Господом Богом, ми йшли з Ісусом і з любов'ю. Нас Господь Бог вчить любити, прощати і благословляти. Але тих людей, бідних, нещасних, мені їх шкода, вчать зовсім іншому. Не вчать Божої науки. Я так зрозуміла, що не вчать Божої науки. Бо були присутні священики, якщо б вони їх вчили Божої науки і наслідували нашого Господа Ісуса Христа, то вони би в першу чергу сказали: пропустіть і не забороняйте, не забороняйте йти мирній маніфестації. Вони би проявили цю Божу любов. А тут просто переконуєшся, що вони не служать Господу нашому Ісусу Христу. Тому що викрикали, плювали, матюкали, кляли, нацькували молодь. Дійсно, дуже шкода, що молодь така засліплена і вона не наповнюється любов'ю, а наповнюється ненавистю. Сьогодні от вони запихали нас насильно в автобус. Присутній був Ваврин, присутня була Байса, всі були присутні. Цькували, тільки ворожо настроювали людей проти мирних людей, які нічого не робили, тільки молилися. Нас насильно заштовхували в автобус. Під час того ж заштовхування мене притиснули, ну, роздирали, як могли, так всіх роздирали. Що дивно було, що ще в них якесь було милосердя до тих малесеньких дітей, які були з нами. Казали, нехай вийдуть жінки з дітьми. Ми просто казали, дякували, кажемо, які ви ще милосердні, ви ще не втрачені люди. Ще під час покаяння ви можете навернутися, перепросити Господа Бога.
Були присутні семінаристи, які хамили, просто хамили, не зважали на вік, не зважали на сивину, на старших людей. І це не мислимо, як це можуть майбутні священники так себе поводити. В той час мене притиснули до автобуса і, не знаю, мені щось в тому боці хруснуло, знущалися, як тільки могли, рвали одяг, ламали хрест, просилося їх, не чіпайте святий хрест, не рухайте. Били по голові отця Луку,
Шапку зняв.
шапку зняли, зневажали, як тільки могли. Отця Юрія били по голові, нашого брата во Христі теж так само вдарили парасолю по голові пана Богдана. Це таке неможливо. Як так можна нацькувати людей на людей? Ну, не служать вони Господу Богу Ісусу Христу. Це не так, не можна так робити.